Доброго дня, шановні колеги. Ось і пройшло дві неділі з моменту внесення е, препарату компанії Humintech Гуміфілда Форте Аміно на соняшнику. Як і обіцяв, звітую вам. Трішки нагадаю вам, е, ця полоска була засіяна соняшником під систему Clearfield. Е, маса поля посіяний соняшник під систему Експрес. Що ми тут зробили? Внесли двічі Гуміфілд Форте Аміно з нормою нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Ми врятували соняшник, адже гібрид не стійкий до трибенурол-метилу. І соняшник на цій ділянці мав би загинути, але за рахунок додаткових затрат ми врятували соняшник. Соняшник виглядає дуже гарно, забарвлення змінилося. Наступного разу будемо вносити ще раз стимулятор росту, щоб підтягнути ріст даної ділянки.